Привіт, з вами Капустяк Олексій, канал Pond Architect. Я хочу поділитися з вами своїм проєктом з міста Харків. Це пруд-басейн, який виконан в формальному регулярному стилі і природньому одночасно. І чим же цікавий цей проєкт буде для вас? Це незвична конструкція стін, бюджетна конструкція, це використання для декора бруківки і звичайного бутового каменя, це еклектика, це ми поєднуємо два стилі, регулярний, так і природний, буде цікаво. І це використання місцевих рослин як частини фільтрації, про це я вам дуже подробно розповів. Це прозорість води на 2 метри і це використання піщаних напорних фільтрів як частини механічної фільтрації. Чим ще цікавий цей проєкт? Тим, що ми почали будувати його взимку, і ми над ним побудували кришу з гарним схилом. Тому що якщо робити слабий покат криші і слабку конструкцію, снігом це завал. У нас був такий вже гіркий опит, тому ми зараз будуємо один раз, так, щоб воно точно спрацювало взимку. Так, а тепер увага, поставте на паузу, підпишіться, поставте лайк і напишіть коментарі. Все це мотивує мене частіше випускати для вас ролики і допомагаєте розвиватися українськомовному Ютубу. Головні проєктні умови замовника. Це плавательна зона 8х4, це очистка води природніми способами, без хімії, і те, що в нас там був піщаний ґрунт. І ми не могли робити звичайні полки, як ми робимо. Тому ми запропонували замовнику два варіанти. Це пруд з дерев'яною регулярною зоною, тобто ми викапуємо, земля обсипається і як виходить, кладемо плівку, всередині збираємо дерев'яну конструкцію і засипаємо гравієм. Така прикольна технологія, ми її використовували пізніше на іншому проєкті. І слідуючий варіант був для замовників, це штукатурювання стін по металевій сітці.
Тобто ця конструкція проста, немає окремо возводимих стін з блоків, з бетона, з металу, з пластику. Ми викапуємо яму, набиваємо сітку і оштукатурюємо. Штукатурка порядка 5-7 см. Це не басейн, там може бути тріщина, ми про це повідомляємо замовника, але це в рази дешевше, ніж будівництво басейна. І ця штукатурка не повинна тримати воду, так як ми зверху її покриваємо міцною гідроізоляцією. І навіть якщо штукатурка десь трісне, нічого в цьому жахливого не буде, замовники цього навіть не помітять. Для гідроізоляції ми використовували армовану ПВХ-мембрану товщиною 1,5 мм зеленого кольору. На дно ми спеціально не вкладаємо каміння і гравій, для того, що так як ми свої проекти не спускаємо для прибирання, а просто пилососимо їх за допомогою підводного пилососу. Коли в нас на дні лежить плівка, її легше пилососити. Система біофільтрації схожа на американський ветланд, але ми застосовуємо більш дрібну фракцію гравія. Також в нас дуже потужна механічна очистка. Як я казав, ми використовуємо басейн і піщаний фільтр. І швидкість в нас на цьому проєкті порядка механічної фільтрації порядка 11 кубов на годину. Весь об'єм пруда порядка 40 кубів, і весь водообмін пруда проходить приблизно за 2 години. Тобто вся вода проходить через систему фільтрації приблизно через 2 години. Декор. Для периметра стін ми використовували гранітну галтовану бруківку, в неї нема гострого небезпечного краю, але все одно по ній ходити дуже безпечно, тому що ми використовували і на стіни, і на сходи. Ми, навіть якщо порівняти з антискользящою мембраною, ця бруківка, вона краще. Нога на ній тримається навіть заросша біоплівкою і слизькою, і коли вона слизька, нога на ній все одно тримається краще, ніж на антискользящій мембрані. Для декора зони регенерації ми використовували регулярні гранітні валуни і робили глибокий шов, щоб не видно було роствору. Кладка це не насуха, ми використовували бетон з обратної сторони для скріплення цієї стіни. Також ми додали кишеню для лілій і зверніть увагу, що стінка в цій кишені доходить майже до верху води. Чому так зроблено? Тому що наші замовники в біопрудах, біобасейнах використовують для регулярного прибирання роботів-прибиральників. І якщо б в нас не було в зоні лілії високої стіни до зеркала води, робот би залазив в кишеню з ліліями і просто б їх перемалував і пошкоджував би рослини.
Зараз вам розкажу дуже цікаву інформацію про рослини. Ми використовуємо для фільтрації місцеві рослини, і кожна з них має свій час серед сезону по піку споживання фосфатів. Коли в нас цвітуть квіти, воно найбільше споживає фосфатів. Тому ми робимо так, щоб висаджуємо такі рослини, щоб протягом усього сезону з пруда споживались фосфати. Але якщо посадити монокультуру, то тільки в якийсь один, наприклад, в травні у нас будуть споживатися фосфати, а в інші місяці буде просідання і можливе коливання по прозорості води, по водоростях. І зараз я вам скажу, які рослини коли максимум потребляють фосфатів із води. Квітень-травень – це в нас буде аїр, іриси, осока, ситник. Травень-червень – сусак і частуха. І червень-серпень – це один із найважкіших місяців для прудів, як правило, тому що вода дуже тепла, багато сонця, і часто пруди зацвітають або поверхні в них покриваються водорослями. Тому ми використовуємо великий перелік таких рослин, як дербенник, елодея, роголісник і лілії. Вони дуже багато потребляють з води фосфатів саме в цей період. Серпень-вересень деякі рослини ще залишаються зеленими, але деякі вже починають сохнути, і їх можна починати зрізати. Наприклад, як частуха, вона вже сохне і має неестетичний вид. Також деякі частини рослин, які були квітами, сімена, це можна, якщо ви доглядаєте за своїм садом, ці частини вже можна підрізати. Проєкт вийшов навіть цікавішим, ніж це було задумано в дизайн-проєкті. Пойдем за мной. Один из основных узлов фильтрации — это у нас скиммер. Скиммер от компании Биоплюс. Он выполняет очистку зеркала воды. Здесь стоит корзина, которая достается, с нее вымывается мусор и вставляется обратно. Далее за мной находится это наша зона регенерации, то есть зона биофильтрации. Это зона с растениями, с надводными, подводными, с лилиями и кучей гравия, которая является домом для наших бактерий. Мы через эту зону прогоняем воду и тем самым очищаем наш пруд. Вот тут дальше это еще один биофильтр, сделан уже по новой системе, он называется Moby Dick. Это, ну, скажем так, не так давно сейчас, это обновленная система фильтрации от компании Бионова. То Moby Dick, а это зона регенерации. Также в нашем пруду вы еще можете видеть светильники, мы вставляем. На той стороне мы видим, это у нас форсунка для уборки. То есть сейчас я буду на ту сторону.
Что мы делаем? Мы в систему фильтрации встраиваем систему уборки, тем самым экономя нашим заказчикам порядка 1000 евро. Так как хороший насос стоит в районе 1000 евро. Мы же встраиваем систему, то есть и та система, которая осуществляет нашу фильтрацию, она же и помогает нам убирать. То есть мы к ней подсоединяемся, закрываем скиммер, и вода забирается уже не со скиммера, а через трубу. Через трубу в этой форсунке. И мы начинаем пылесосить наше дно, убирать. Также есть у нас такие элементы, как камни-фонтаны. Мы часто их применяем для того, ну, во-первых, это как декоративный элемент красивый, а во-вторых, он помогает сгонять мусор к скиммеру. Например, с той стороны у нас стоит одна форсунка возле ступеней, а с другой стороны поставили камень-фонтан. И мы видим, что у нас вот она наша форсуночка, вот он дает течение, сюда вымывает мусор. И мы видим, что у нас скиммер находится посередине пруда, и с двух углов противоположных мы на него начинаем сгонять мусор. Тем самым у нас зеркало постоянно чистое. У нас с вами опять монетка челлендж. Я беру у нас 50 копеек, сейчас брошу на дно. И, ну, я камеру отключу, переключу на другой вид. И мы с вами проверим, как она будет, как ее будет видно в нашем биопруду без уборки 2 недели. Вам результат монетки. Сейчас отключили воду, потому что шла вибрация по воде, не было видно. И вот мы с вами видим четко 50 копеек.